Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 7, в якому Вася приймає перше у житті самостійне сміливе рішення. Що ж робити? Розгублено думав Глечик, стоячи посеред галявини. Додому без Валери йти не можна. Як я в очі дивитимусь його батькам, братикові, бабусі, дідусеві Павлу Харитоновичу? Що я їм скажу? Треба порадитися з Терентієм. Він же так і не встиг мені нічого сказати. Вася витяг із портфеля математику, дістав з-під обгортки дзеркальце, підставив під сонячний промінь, і враз на галявині застрибав сонячний зайчик Терентій. Терентію, поправив на носі окуляри Вася. Так що робити? Як виручити Валеру? Треба йти у Зландію, зітхнув Терентій. У Зландію? Скривився Глечик. У самісіньке пекло? Прямо в руки вражої сили? Ага, кивнув Терентій. А якось по-іншому не можна? З останньою надією перепитав Глечик. Йому раптом згадався пронизливий погляд бабая і його слова: «Може, й попадеться». Не можна. Знову співчутливо похитав голівкою Терентій. І що, я сам мушу йти? А хто ж піде? Нікого іншого нема. От їй Богу. Тепер уже зітхнув Глечик. І незнайомка ж не комусь, а тобі дала чарівне дзеркальце. Вона на тебе розраховує. Розраховує? Глечик аж здригнувся від несподіваного здогаду. А вже ж, її теж, мабуть, виручати треба. Її теж захопила вража сила. Звичайно. Ти не так мене зрозумів. За незнайомку не хвилюйся. Просто дзеркальце у Зландію може пронести тільки хлопчик, тільки дитина. Дорослий пронести не може. Така вже чарівна властивість дзеркальця. А далеко та Зландія? Не близько. А ти туди дорогу знаєш? А як же? Ми, сонячні зайчики, по всій землі скачемо. Всі шляхи, всі дороги знаємо.
А як туди добратися? Пішки. А чого ж вони у тролейбусі їздять? Тож не простий тролейбус, як ти розумієш, а чарівний. Для маскування. Щоб в очі не кидатися. Все-таки сучасний вид транспорту. Якби на мітлі або у ступі, одразу б люди звернули уваги, а так. Правда, в них є і реактивна ступа, і метла на транзисторах, і чарівні крила всіх розмірів, і багато іншого казкового транспорту. Та всім тим вони користуються тільки вночі, коли люди сплять, а вдень вони їздять на чарівному тролейбусі. А пішки туди скільки ходу? Спитав Вася. Як швидко йти, ніде не зупинятися, і як у дорозі нічого не трапиться, до смерку дістанемось. Бо як сонце сяде, я мушу зникнути. А ще треба час, щоб виручити і назад повернутися. Отже, дома я сьогодні не ночуватиму. Глечик почухав потилицю. Хвилювань скільки буде, жах. Що вони там подумають? І мама, і сестра, і тьотя. Ну, дивись, справа твоя, можеш і не йти. Розвів лапками Терентій. Ага, пропадай, значить, Валера. А я чарівним дзеркальцем спокійнісінько на балкон Лесі попелястій зайчики пускатиму. Так що ж ти хочеш? Глянув на нього Терентій. Глечик не відповів. Ех, як важко вперше в житті приймати самостійне, сміливе рішення. Страшно, аж серце мерзне і ноги тремтять. Та куди дінешся? Вибачте, любі мої, і мама, і сестра, і тьотя. Подумки звернувся до них Вася. Знаю, що завдаю вам прикрощів, але виходу в мене нема. Не вам, а Валері загрожує небезпека. Його виручати треба. Мушу йти. І вже остаточно зважившись, сказав Терентію. Ходімо. Молодець, сказав Терентій. Вперед. І весело застрибав по галявині, а Вася пішов за ним.
І сама собою народилася в його душі пісня. Пісня завжди виручає у скрутних випадках. Коли співаєш, легше йти назустріч небезпеці. Це всі знають. Герої у фільмах і у театральних виставах завжди співають, коли йдуть на подвиг. Глечик зітхнув і, хоч було йому страшно, заспівав про те, що обов'язково знайде свого друга і визволить його. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.